На сьогоднішній день?
Часу. Е, Скільки максимально здатен е, обс- е, навчати садочок і скільки на сьогоднішній день, яка там середня чисельність дітей?
Е, я зрозуміла питання. Да. Да, я зрозуміла питання. Наш садочок розрахований на чотирнадцять груп, це приблизно двісті сорок дітей. Е, На сьогоднішній день, звичайно, кількість дітей набагато менша у зв'язку з всім відомими обставинами, але на сьогоднішній день на сто шістдесят дітей відвідує приблизно сто десять — сто двадцять дітей наш садочок.
Щодо овочерізки. Е, Повідомте, чи, е, чи зверталися ви до управління освіти щодо закупівлі с- саме конкретної моделі виробника овочерізки, чи, е, можливо, будь-якої овочерізки, яка здатна виконувати вказані функції?
Значить, дивіться, в переліку в клопотанні був перелік обладнання, яке б ми хотіли мати на харчоблоці. Ми не встановлювали саме, яке конкретне обладнання, тому що це не наші компетенції, не ми придбаємо це обладнання і не ми фінансуємо. Тому ми пишемо потребу, що нам потрібно те-то, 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 в тому числі і овочерізка, вона була в списку, але конкретно якої марки, якої фірми ми не вказували.
Вам було не принципово, яка саме, головне, щоб овочерізка була, правильно?
Ну, ви ж розумієте, що це має бути не ручна пластикова овочерізка, вона має бути саме не побутового типу, вона має бути професійна, вона має розрахована, ну, потужність цієї овочерізки має бути розрахована на двісті дітей.
Ну, зрозуміло. Мгм. А повідомте, будь ласка, чи є в у вашому навчальному закладі укриття, чи воно обладнане?
Що ви маєте на увазі під обладнанням?
А, чи є в вказаному укритті місце для приготування їжі?
Угу. В нашому закладі є укриття, яке розраховано на сто двадцять осіб. Місце для приготування їжі там не передбачено.
Е, Повідомте суду, будь ласка, де і яким чином використовується овочерізка, яка її потужність, наскільки, чи ви вивчали її характеристики, наскільки осіб вона розрахована, з якою потужністю?
Угу. Значить, овочерізка використовується на харчоблоку. З перших днів її встановлення. Ми були відкриті чи в серпні, чи в вересні, точно не пам'ятаю місяць. І з дня відкриття ми використовували все обладнання, яке було нам надано.
Я перепрошую, уточнення з серпня-вересня якого року?
Це перше.
дві тисячі двадцять першого?
Да.
Так. Я прошу.
Овочерізка використовується, вона набагато покращує і полегшує працю працівників кухні, тому що об'єм овочів дуже великий, це ж не тільки салати, це і супи, і гарніри, і всі страви, які ми використовуємо, виготовляємо, ми використовуємо овочерізку. Саме про технологічні характеристики я вам сказати не можу, тому що я з нею не працюю і зараз не готова відповісти на це запитання, але мої кухарі користуються і е, достатньо мощності цієї м'ясорубки овочерізки для того, щоб покрити наші можливості.
Тим більше хочу сказати, що під час відключення світла, ну, за рахунок того, що це робиться дуже швидко, ну, буквально п'ять хвилин і страва вже нарізана, то знаючи про відключення світла, які були в минулому році, і зараз ми маємо ту саму ситуацію, це нам дуже помо- ну, допомагає і покращує організацію дотримання режиму харчування дітей.
Добре. А повідомте, будь ласка, суду ще таке, таку обставину. А чи надходили до вашого навчального закладу, чи, можливо, знаєте про інші випадки, до інших навчальних закладів району будь-які розпорядчі документи або усні вказівки щодо конкретного переліку майна, що необхідно просити надання закупівлі саме конкретної моделі виробника будь-якого обладнання?
Ну, зрозуміло. Поки я працюю на своїй посаді, жодного разу не було нам вказівки писати клопотання конкретно які. Можливо, були вказівки про те, щоб ми вказали чіткі характеристики, що конкретно нам потрібно, не тільки за овочерізки чи харчоблок. Що потрібно, там, яка потужність має бути, яка навантаженість має бути. Такі моменти нам вказували, але жодного разу не було вказівки конкретно вказати, що саме ми просимо. Тому що я ж кажу, не ми закуповуємо, не ми проводимо тендери, і ми до цього питання відношення не маємо. За інші садочки говорити не буду, можу говорити тільки за себе.
Так. Поясніть, будь ласка, ще, яким чином, чи використовується овочерізка під час повітряних тривог, і чи, ну, ви вже повідомили, що вона не, не спускається до приміщення укриття, так? Яким чином вона використовується і чи забезпечується харчування дітей в укритті
Ви маєте на увазі, чи використовується вона саме під час повітряної тривоги?
під час повітряних?
Ну, відповідно до законодавства, під час повітряної тривоги всі мої працівники разом з дітьми знаходяться в укритті. Якщо на цей момент припадає режим харчування, то в укритті є продукти, які не потребують технологіч... гарячої обробки, це печиво, там яблуко якесь, яке дається дітям, якщо ми саме під час тривоги знаходимося в укритті.
Чи можете ви повідомити обставини, яким чином вам передавалася вказана овочерізка, хто її постачав, ви її отримали в управлінні освіти, ви її отримували від перевізника, від постачальника, яким чином, хто її отримав?
Мгм. Мгм. Значить, у нас перед тим, як ми отримували обладнання, для нас проводився майстер-клас і нам показували, як користуватися. Я так розумію, що майстер-клас проводили представники саме організації, яка поставляла нам обладнання. Після того обладнання було завезено представниками цієї фірми, я зараз не пам'ятаю названня, не буду говорити, не буду плутати. Вони привезли, вони його встановили, потім вони провели навчання для наших працівників, як саме користуватися яким агрегатом, і після того ми вже почали працювати самостійно.
Більше питань немає.
Мгм. Запитання? До вас, прокурора, запитання до Немає запитань?
Да, дякую.
Прошу.
Е, Дозвольте уточнити, а коли саме ви отримали овочерізку, про яку ми зараз розмовляємо?
М, Під час, після, під час проведення капітального ремонту харчоблоку, це був двадцять перший рік.
двадцять перший рік. Е, Шановний суд, я нагадаю, що ми досліджуємо обставини поставки дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік овочерізок. Е, Те, що нам повідомив свідок, це є якраз той позитивний е, результат використання по- попередніми працівниками цієї овочерізки. Е, В принципі, прокурор задав всі питання, які і мене цікавили. Е, Якщо в загальному овочерізки мали позитивний ефект для свого використання як для харчування, так і взагалі для ефективності використання часу для годування дітей.
На мою думку, кожен дошкільний заклад має мати саме таке технологічне обладнання. Тому що коли мої працівники натирали моркву на терці руками на сто двадцять дітей, розумієте, коли вона натисла кнопку і через п'ять хвилин отримала ту моркву, натерту саме такої, такого розміру, який потрібно, то я вважаю, що таке обладнання має бути на всіх харчоблоках. І дуже сподіваюся, що рано чи пізно все-таки ми дійдемо до того, що садочки будуть на сучасному рівні.
Е, І ще одне уточнююче питання: чи використовувалась овочерізка для підготовки продуктів е, для, з- ну, як ви сказали, для спеціальних контейнерів зберігання в е, укриттях?
Постійно.
Тобто для підготовки е, овочів, наприклад, для укриттів використовувалася овочерізка?
Ну, дивіться, ми не можемо сказати, що саме для укриттів, але для приготування страви, для того, щоб вчасно поготувати, погодувати дітей, або після відбою вивести і одразу погодувати дітей, так, використовується.
Немає більше питань.
Немає запитань обвинуваченого. У вас є запитання до свідка? Немає. Дякую, що ви прийшли. Не забудьте документи.